Привіт всім! Сьогодні сонячний, але холодний день. І ми приїхали трішки тут покачати водичку, привез, забрати дров і пересадити деякі рослинки. Ось я знову принесла сантоліни, трояндочку, руту. І зараз кое-що тут висаджу в квітничку. А ось у мене, бачите, рядочок. Забула знову, як вони називаються. Згадаю, скажу. І я їх буду пересаджати в нас постійний живопліт. Живопліт я створила від сусідів. Ось посадила чубушник або жасмін, як вони кажуть. І щоб чимось заповнити місце, я тут саджала іриси. Ну, півники. Ось такий у мене тут рядочок. І зараз півники я пересаджу, а між чубушником посаджу оті рослинки, що показала. Ще не згадала, як називається. Згадала гібіскуси. Дивіться, яка в них вже коренева система. Там в мене вони росли рядочком на дорощуванні, тому що там квіти, я завжди їх поливала, і вони гарно наросли. А зараз я заповню, ось викопаю цей ірис, півник. Вони такими великими квітами ростуть, фіолетовими. Я, якщо не забуду, вставлю сюди е, фотографію. І на це місце тут скільки черв'ячків, зразу буду саджати оцей гібіскус. І буде і легенько мені це все робити, і швиденько. Та потім замульчую. Ось. Так. І ось так у мене вийшло. Трішки замульчувала. Буде через один рости чубушник, через один гібіскус. Ось. І нехай це буде умовна межа, але вона буде. І я помітила, що починати е, якось відокремлювати кожну ділянку треба якимись рослинами. Не просто там стежкою, чи ти починаєш за ними доглядати, виривати там бур'янець, мульчувати, і вже появляється нова діляночка, нова, бо просто так доглядати за пустою ділянкою не цікаво. А так у мене буде живопліт. Тут зацвітуть, уже чубушник цвів, потім зацвітуть ще гібіскуси. От, і в мене зараз ще залишилась оця куча Мульчі я отут у мене полуниця, яка ще не з'їли козлики, частину я посапала і замульчувала. Замульчувала. Хочу посапати, тому що мульчую я тоненько, щоб ем, полуниці не зашкодити. А бур'яни теж під мульчею будуть гарно себе почувати. Тому я зараз їх висапаю і замульчую. І ця буде моя оця сотка, про яку я розповідала, що я її вже другий рік мульчую. І ось скільки я накопала ірисів, півників, зараз посаджу в інше місце. І ще поставила такі палички, щоб коли я буду косити чи ще щось, щоб е, випадково не зрубати. З полуничкою закінчили. А ось тут у мене ріс часник, дуже поганий часник, дуже погана земля ще. Ну, я тут не робила такого товстого шару мульчі. І посіяла я фацелію, і вона, звичайно, зійшла, але дуже маленька. І тому я тут не клала. Але думаю, краще я все закладу, як зроблю ґрунт гарний, чим будуть щось чекати. І дивіться, в мене навіть бур'яни варієгітні. Супер, да? Інші такі рослини купляють, а в мене навіть такі бур'яни. Ну все, робота по створенні мого шикарного майбутнього живоплоту закінчені. Іду, видно, да? Іду саджати іриси. До речі, мангольд, який я саджала, зеленіє. А іриси я посаджу тут. Тут у мене вже зонування почалося. Теж ростуть лілії і такий же самий ірис. І я тут ось наклала листя, щоб воно вже підготувалася ця ділянка. І зараз буду висаджувати. Ось так я розрила. Бачите, там є і коріння пирію, і інші. Але я не боюсь, що воно заросте. Тут буде товстий слой мульчі. І будуть рости тільки в мене іриси. Ось так я виклала, може й густенько, але тут більш нічого не росте, нехай розростається вгору, і вниз, і буде гарно квітнути, і навіть зелені листочки теж буде гарно. Ну все, закінчили з ірисами. Отак продовження буде. Головне не забути, що вони тут посаджені. Ну, завдяки відео я, мабуть, не забуду. І переходимо до основної клумби, будемо саджати сантоліна. До зустрічі! Посадила я сантолінчики. Сантоліно цвіте жовтими кольорами, пахне хвоєю, дивіться, як гарно зеленіє. І ми ще Побачимо, <laughs> як наповнюється ставочок, мабуть, один із останніх разів в цьому році. Потім, мабуть, виберемо все із ставочка воду. А на наступний рік, мабуть, прийдеться поміняти плівку. Але то нічого. Ось так буде гарненько. До зустрічі, підписуйтеся, пишіть коментарі, запитуйте. А чому ми сюди викачуємо воду? Тому що нам треба чистити колодязь, криницю. Ну, просто виливати, нехай поки що тут буде. Може, нам ця вода пригодиться.